А цікаве питання: а коли ж з'явилась назва Mercedes і взагалі до чого вона? Тобто були в собі фірма Benz, була фірма Daimler. Звідки ж тоді з'явилась назва Mercedes? А насправді тут історія доволі цікава. Тобто цю назву приніс один з дилерів Даймлера на прізвище Елінек. Він був доволі успішним дилером, приймав участь у різноманітних перегонах і на честь перегонів, одних із перегонів, у нього була донька, яку звали Mercedes, і він попросив назвати ралійний автомобіль, який буде приймати участь у перегонах, Mercedes. Так і сталося. І, в принципі, ця назва всім сподобалась і стала майже торговельною маркою. А згодом з'явилась і трилучова така зірка. І от можемо.